Так, доброго дня. Сьогодні у нас на зустрічі психоаналітик, експерт з кризових ситуацій, член Української асоціації психоаналітиків Наталія Улько, ведучий Сергій Сухобойченко і Олександр Тарасов. Сьогодні ми будемо спілкуватися з приводу саме виборів і психології виборів. Ми знаємо, що зараз вибори відбуваються в кризових умовах, і, безумовно, це є стрес для людей, і він не може не впливати на вибір той, який роблять люди в парламент. Наталія, скажіть, будь ласка, от з вашої точки зору, як фахівця, психолога, психоаналітика, чим відрізняються ці вибори від якихось попередніх? Чи є різниця яка? В усвідомленні?
А ви маєте на увазі попередніх виборів президента, коли стояли черги, коли люди активно йшли на вибори, чи виборів до парламенту?
Ні, ну будемо брати президентські вибори з чергами і, перш за все, очікування людей. Тобто на тих виборах і на цих виборах.
Ви розумієте, дивіться, якщо брати ситуацію, яка сьогодні склалася, все-таки врахуємо той момент, що тривалість уже кризових подій, які у нас відбуваються, дуже довгий. Тобто це вже не місяць, не два, а півроку військових дій, так, у нас виходить. Не кажучи, що вже майже рік з Євромайдану, з подій, які відбувалися на Євромайдані. І, очевидно, є певна втома. І, очевидно, є дещо, можливо, якесь розчарування людей, або на перший план вийшли такі речі, які люди на першу якби стадію виносять, це їхнє життя, тому що дуже багато людей виїхало. І не факт, що ці люди, які виїхали із зони, наприклад, Донбасу, мають можливість проголосувати. До речі, мені цікаво, чи є такі дані результати, скільки людей, переселенців проголосували. От я не знаю, у вас немає таких даних? Тому що всі
Ні, на жаль, окремо не ведеться ця статистика.
не ведеться. Але те, що прийшло трошки більше 40%, якщо я не помиляюся, так, на закриття дільниць, це, в принципі, не можна сказати, що це дуже малий відсоток, все-таки це майже половина.
Да.
Це теж треба визнати, тобто все-таки люди прийшли, ті, які визначилися. Причому, наскільки я бачила, голосував Захід і центр здебільшого, так? Тобто це завжди пріоритетно найактивніші виборці. Але я думаю, що є таке питання, як втома. Тобто люди просто втомилися. Можливо, є якась зневіра. Тобто тут дуже важко спрогнозувати і сказати, чому так. І наскільки теж сьогодні я бачила дані, хто приходив голосувати по вікових групах, наприклад, на тому ж самому Сході. Да? Тобто це здебільшого були люди або старшого віку, так? Тобто які можуть припустити, уже передбачити, подумати про те, що може потягнути за собою той чи інший крок. І тому так, Саш, дуже важко сказати. Я думаю, що це в першу чергу втома. Просто чисто людська втома.
Ну, а чи можна пояснити відносно високий відсоток? Чи можна пояснити відносно високий відсоток тих людей, які проголосували за радикальну партію Ляшка, наприклад? То раніше така радикалізація...
А ну чому високий? По-моєму, мені здається, що він навіть менший, ніж планували.
Ні, менше, ніж планували, але більше, ніж на попередніх виборах отримували, скажімо так, радикальні партії. Тобто зараз,
Але «Свобода» отримала в 2 рази менше. Тобто, ви розумієте, в чому справа? Та тенденція, яку ми сьогодні побачили по екзитпулах, насправді, показує те, що люди проголосували за мир, а не за війну, насправді. Тобто найбільше набрали відсоток ті партії, які говорили за мирне вирішення питання. І це теж показник.
ну, так, як я казав.
І це теж показник. Тобто, очевидно, що має місце бути представлений і радикальний блок. Так? Тобто, наприклад, як націоналістична свобода, вона все-таки взяла якийсь свій відсоток, вона залишається в політикумі. Так само, як і радикальна партія Ляшка, яка вийшла ще, якщо я не помиляюся, і під час президентських виборів вона так само піднімалася, правда? І це теж була нібито несподіванка, але на той момент люди намагалися зрозуміти для себе, якісь дії зробити, так? Тобто, що прийде людина, яка буде щось там воювати, робити і так далі. Але час пройшов, і всі вже втомилися від того, що гинуть люди. І треба домовлятися і вирішувати якісь речі вже не тільки ресурсами людськими, я маю на увазі зараз фізичного життя, а йдеться про те, що треба використовувати якісь додаткові чинники, це дипломатія, це слово, це політика вже чистого високого рівня. Оце показник, я би про це більше говорила насправді.
Ну, чому ви вважаєте, що не настало розчарування партією влади? Наприклад, на президентських виборах обіцялось, що АТО буде закінчено там за тиждень або за якісь години. Однак ми отримали ситуацію затяжної війни, і все ж таки ми не бачимо, що настало розчарування від партії влади. Ми бачимо, що блок партії Порошенка, ну, провладна партія набирає досить великий відсоток. З чим це пов'язано?
Ну, ви знаєте, Сашко, насправді я не чула, можливо, ви... Добрий вечір, до нас хтось долучився, про обіцянки, що за тиждень закінчиться АТО, але, можливо, ви чули, вони є. Насправді я хочу сказати, що ви не забувайте, що ми дуже короткий час, насправді, в дуже інтенсивних подіях. Тобто, якщо зробити розкладку, якщо хтось задасться собі питанням і зробить розкладку от буквально по подіях, що відбувалося з лютого хоча б, або з січня, за оцей короткий термін, то, повірте, це надзвичайно бурхливі, інтенсивні події. Це із кризи в кризу, із кризи в кризу. Тобто не встигали вийти з одного потрясіння, ми вже входили в наступне потрясіння. І очевидно, що в таких зжатих термінах і в таких інтенсивних подіях, в які потрапила Україна і люди України, українське суспільство, очевидно, що зміни є. Дуже великі зміни є, але очевидно, що оскільки йдуть військові дії, то військові дії затьмарюють всі інші позиції і зміни, які відбулися. Наприклад, чому ніхто не говорить, я вам хочу сказати, що у нас вперше за часи нашої незалежності в парламент не пройшли комуністи. Друзі, це насправді великий показник. Більше того, активна і агресивна кампанія Тігіпка, який свого часу, якщо мені не зраджує пам'ять, я не особливо в політиці, але мені здається, що в якихось із парламентських перегонах він був фаворитом, таким якби альтернативою, да, ну, технічним проектом, як його називали, і набирав дуже непогані відсотки. І зараз у нього скільки сьогодні сказали відсотків? Дуже мало, да? Тобто він 3, по-моєму, не набрав.
2,7 десь.
Ні, це не опозиційний блок. А «Сильна Україна», він, по-моєму, 3% не набрав. І це те, а?
2,7%.
Да, 2,7, так.
2,7% він.
Тобто, і це теж показник, тобто люди дають свою оцінку, що тепер розмірковують і думають.
Це теж дуже важливо. Тобто щось міняється, міняється саме суспільство, міняється, я би сказала, народжується нове суспільство, міняється психологія. Тобто люди йдуть не просто, щоб проголосувати. І, наскільки я пам'ятаю, перед вибором тільки 4% по опитуванням готові були продати голоси. Це теж є великий показник того, що люди розмірковують над тим, продати чи не продати свій голос. Тобто є певні речі, а про розчарування владою, Сашко, будь-якою владою ніколи не будуть до кінця задоволені, тим більше в Україні. Так історично склалося. Будь-яка влада, вона завжди буде, їй будуть розказувати, що вона не так робить і все не так робить, але тим не менше нам треба вміти і визнавати ті позитивні речі, які можуть змінюватися в суспільстві. Бути готовими, бути відвертими, казати так, ми зразу все змінити не можемо, ми не зможемо змінити країну за 5 хвилин. Якщо вам хтось скаже, що це можливо, то я би дуже хотіла на цю людину подивитися. Немає чарівної палички. Але я більше вам хочу того сказати, що не тільки влада відповідальна за ту ситуацію, яка склалася в країні. І не тільки вона одна єдина може вийти з цього піке, з цієї кризи. Без нас, без нашої підтримки, я маю на увазі людей, неможливо це зробити. Тому я би так радикально не казала, що можна за такий короткий час розчаруватися владою. Треба дати їм кворум довіри, але при цьому і підтримати їх. Тому що це перший парламент, до речі, який є проєвропейсько настроєний, друзі. Ну, подивіться, хто пройшов. Це теж дуже хороший показник того, що щось змінюється. Просто треба бути відвертими і не боятися казати, так, це треба доробляти, це треба міняти. Але є сам формат того, що ми можемо про це говорити. Ще 1,5 року тому ми не мали про що говорити. Згадайте, що було 1,5 року тому?
Ну, хорошо, ви кажете, що вперше у нас не прийшли комуністи до парламенту, розчарування Тігіпко.
Угу.
Може, це пов'язано з тим, що не голосував Крим і фактично не голосував Сход? На сході України не відбулося голосування фактично, то голосував центр і Західна Україна. То, може, з цим це пов'язано? Не зі зміною менталу, не зі зміною свідомості українців, а тим, що певна частина українців Просто не голосувало.
Угу.
Може, з цим?
А Сашко, але голосувало Запоріжжя, але голосував Миколаїв, але голосувала Одеса. Ну, тобто, так, ну, тут, ви знаєте, я не політолог і не соціолог, але я просто хочу сказати, що я думаю, що відбулася певний епохальний перехід, напевно, я б так сказала. Тому що все-таки і на Донбасі скільки відсотків проголосувало? Все-таки відбулося якесь голосування. А Крим, населення Криму скільки там, ну, я ж кажу, я не соціолог, але я не думаю, щоб вони зіграли якусь дуже важливу вагому роль. Так, можливо, і в цьому, можливо, я з вами можу погодитися, що і це теж могло зіграти свою роль, але одну із частинок. Тобто я не думаю, що це є визначний показник того, що комуністи проходили, тому що голосував Крим, наприклад. Ну, можна підняти статистику, подивитися просто по даних, які за минулі вибори були. Це буде коректніше говорити, тому що так ми можемо тільки фантазувати. Але те, що цей факт відбувся, він достойний того, щоб його аналізувати. Я, власне, коли сказала, що вперше в історії комуністи не пройшли до парламенту, мала на увазі саме те, що на це можна подивитися з різних точок зору. З боку і історії, і психології, і соціології, тобто із того всього, що відбувається в нашому суспільстві. Це цікавий факт, як мені здається.
Да, психология выборов — это серьезная тема.
Ну, да, насправді, ви розумієте, ми можемо з вами фантазувати, але те, що сьогодні, як на мене, люди підходили до процесу голосування свідомо, тобто той, хто йшов, то це були ті люди, які справді йшли і знали, чому вони туди йдуть, за кого вони голосують, за які процеси вони голосують. Чи не вперше в те, що спостерігала я, піднімалися питання, пройшли ті партії, які не кидали просто голі гасла, за якими нічого не стояло. Це минула епоха, вона відійшла. А це були якраз ті речі, де чітко говорилося, Саша, ти мені дзвониш чомусь. <laughs> Тобто, саме ті партії, які давали конкретні якісь програми, про щось говорили, розказували, які законопроекти вони будуть подавати. Тобто, чи не вперше про парламент говорили, що це є орган законотворчий, так? Тобто, що люди туди йдуть писати закони. І це теж дуже важливий момент. Назар.
<clears throat> Марьяна, а ты как думаешь?
От. На це теж треба звернути увагу. Я не почула?
А я спрашиваю, у нас на встрече еще есть Марьяна.
Угу.
Мне сложно сказать из Варшавы, я только по новостям. По поводу выборов, что хочу сказать.
Как много знакомых украинцев пришло голосовать на выборы? Ну, из твоего окружения.
Честно скажу, я не успела зарегистрироваться, то есть надо было подать бумаги, я этого, честно говоря, поздно, поздно сообразила, когда уже поняла, что я опоздала, было очень обидно, надо было подавать бумажки в посольство о том, что я здесь и все прочее, прочее. Но мои знакомые есть, да, ходили, голосовали, к счастью. Есть люди более, более сознательные, они знали, что нужно податься, вовремя подались, и пришли приглашения официально, что приятно. Вот. То есть голосуют, все нормально. Кто хочет голосовать, тот голосует. Главное, немножко позаботиться об этом заранее. Вот. Ну, что я могу сказать? У меня были свои предпочтения, больше или меньше. У мужа были предпочтения. Выбирать не из кого так особо. Ну вот у меня муж подходит, он бы больше сказал
Что?
на эту тему. <laughs> Он бы больше проругался бы и высказался. Но
Что? Добрый вечер.
на тему в Польше и украинских выборов, и вообще выборов в Украине.
Добрый.
А что мне сказать по поводу выборов в Польше на Украине? Я не пошел сегодня на них.
Это стыд.
<laughs> Что я могу сказать? Я так и не выбрался сегодня, не собрался поехать в центр.
Да, потому что мне не пришло приглашение, а ему пришло.
А я просто не пошел. Я стою на время на регистрацию, но я не пошел.
Я была очень удивлена.
Потому что считаю, что ничего это кардинально не поменяет, никаких надежд у меня на эти выборы нет.
Да,
И на эту власть тоже.
ну вот мне.
Вот такое мое мнение. Такая же коррупция, ничего не меняется, все те же на манеже, поменяли немножко правила игры, под себя подстроили, а по большому счету на 90% все как было, так и есть. Те же люди, которые работали в этой системе там последние 15 лет, Порошенко, Яценюк и все остальные, как они могут как-то по-другому вести дела и как-то по-другому решать вопросы? Они привыкли их именно решать. Так же решают и дальше. Поэтому
Ну да.
и такая же ситуация по всем остальным партиям, тянут или технических этих самых кандидатов каких-то, или технические партии, такие как «Самопомощь» львовского мэра, который вроде бы ничего, вроде бы там на 50-м месте. Но, честно говоря, доверие тоже не вызывает большого. Рассовали этих комбатов по одному человеку в эти партии. Это Савченко поставила Тимошенко на первое место. Ну, цирк на дротике.
<clears throat> Короче, доверия никакого нет. Ни старым, ни новым.
Ну, потому что новых-то толком.
Да, но если бы вы не пришли на выборы, и то, что... А ви українську розумієте или по-русски вам?
Да, конечно, вы можете говорить по-украинскому свободно.
Ми можемо, да, тобто ви зрозумієте.
Извините, что я не буду, потому что если я начну разговаривать на украинском, у меня полинизмы начнут лезть через каждое слово.
Ні, це я для того, щоб ви розумієте, чи ви мене зрозумієте. Але насправді, ви розумієте, якщо сидіти вдома і розказувати і цей поганий, і той поганий, і туди поганий, то прийдуть ті, які проголосують знову за і ті, які прийшли за опозиційний блок і так далі.
Ну, я согласен с вами, да.
І ще один момент, це теж, до речі, питання психології, чому так? Да, чому я говорила, ви просто долучилися перед тим, я казала, що владою, тим більше в Україні, такій козацькій країні, да, спокон віку, владою ніколи не будуть задоволені. Хто би не прийшов, що би він не робив, завжди будуть казати, що має бути краще, і той не так, і сей не так. Але, ви знаєте, я в таких випадках завжди задаю питання, а як буде краще? Що би ви сказали ви, чи були ви коли-небудь при владі? Найлегше критикувати того, хто щось робить. Гірше, якщо ніхто нічого не робить. І просто сидить і каже, я не пішов голосувати.
Согласен, согласен, согласен.
Так, це дуже важливо, розумієте, ми сьогодні говоримо саме про психологію виборів і чому, наприклад, прийшло не 60% на вибори, а тільки 40%. І ми говорили про те, що є втома людей, якісь розчарування, відсоток розчарування, тому що затяжний процес військових дій, розгубленість людей, безпомічність людей. Та? Тобто є дуже-дуже такі чинники зовнішніх обставин, я б так сказала, не кажучи вже про внутрішні, звичайно, переживання і відчуття. Але тим не менше, от коли я працюю, а я працюю з людьми, із переселенцями, із людьми, які із зони АТО, і поранені, і полонені, і я вам хочу сказати, що ці люди прийшли би на дільницю. Вони би пройшли будь-які катавасії з документами, з реєстраціями, вони би прийшли на вибори, тому що вони дуже чітко розуміють ціну життя, коли вони в прямому дотиці до життя і смерті. І подивіться на дані екзитполу, які пройшли партії, все-таки пройшли більш проєвропейські партії. Подивимося, як вони зможуть бути, жити. Тобто ми будемо пильно стежити, бо це наш вибір. Я вибирала, я буду стежити за тим, що відбувається, розумієте? Не хтось інший, а я особисто, я, Наталя Улько, буду стежити. Це те, про що ми з вами говорили. Тому давайте все-таки дамо шанс, давайте все-таки дамо підтримку нашу, тому що нам треба вийти із цієї війни.
Будемо оцінювати, будемо розмірковувати, але будемо розмірковувати головою, розумом, не емоціями. Я закликаю, коли вас розгойдують, і ви бачите, що ви починаєте злитися, і ви не розумієте, чому, задайте собі питання, кому вигідно, хто стоїть за тим, щоб ця інформація, до вас дійшла і вас подразнила. І як тільки ви почнете задавати собі ці питання, ви будете набагато стійкіші, набагато міцніші психологічно і емоційно. Це я вам можу порадити.
Дякую дуже за зустріч, і я вас попрошу, ну, сказати, хто ви.
Угу. Я Наталя Улько, психоаналітик, член Української асоціації психоаналізу, також експерт в кризових ситуаціях і працюю з журналістами, з медіапрофспілкою вже дуже-дуже давно, дуже давно, це з січня, з подій, які почали відбуватися на Майдані, і працювала з журналістами, з першими біженцями і з пораненими. Потім вже я працювала не тільки з журналістами, ну, власне, життя і професія поставила мене в те місце, в якому я могла бути і допомагати людям.